Знову Путін б'є по Сумах. Знову тероризує українську землю, український народ. Сьогодні, в свято Вербної неділі, ось такий подарунок зробила ця наволоч нашій країні і нашому народові. Вже тільки після сьогоднішньої путлеровської атаки більше 20 загиблих тільки в Сумах. І це починаються великоденні пасхальні святові дні, святкові, вибачаюсь. Це робить людина і його посіпаки, які, з їх слів, прагнуть до миру. Можна вірити таким потворам? Я вважаю, ні. Я у нас на каналі, як мінімум, на одну добу оголошую час жалоби і трауру. До наступного вечора я мовчу і плачу за загиблими. Хто зі мною, пишіть. Дякую, друзі. І слава Україні! Вибачте. Після побаченого просто нема слів, а є тільки прокльони в адресу кремлівського болотного ханства. Ви скажете, чому я на спортивному каналі кажу про це? А я вам відповідаю. У нас канал, на якому ми говоримо про речі, які стосуються всіх нас, нашого життя, життя і долі нашого народу і країни в цілому. І хто це розуміє, той не задає подібних запитань. Дякую за розуміння і підтримку. Дякую, що ви зі мною вже багато років.
І бажаю якомога скорішої перемоги над ось цим лайном, над тим, хто робить ось це, над фашистським рашизмом. Інакше у мене просто нема слів, вибачте. Нема слів, тільки жалоба, тільки втрати, поки ми бачимо. І я роблю низький уклін нашим захисникам, нашим рятувальникам, нашим медпрацівникам і всім, хто причетний до протистояння цьому лихові, всім, хто дотичний до спасіння тих, кого ще можна врятувати. І я вважаю, що вірити цим потворам жодному слову не можна. І не йти ніякі не переговори. Треба змушувати партнерів надавати якомога більше зброї для надання жорсткої відсічі цим агресіям і цим атакам. Дякую тим, хто зрозумів, про що я хотів повідати і донести у цьому відео. Все буде Україна в рамках визнаних міжнародними законами границь. Дякую за увагу. До зустрічі!